Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо цікаву комбінацію в іспанській партії. Ми граємо за чорних. Білі починають Е2 на Е4. Ми відповідаємо пішаком на Е5. Білий кінь виходить на F3. Нападає на нашого пішака. Чорні виводять коня на С6. Захищають пішака. Білі ходять слоном на Б5. Напали на коня. Це стандартний початок іспанської партії. Якби слон пішов на С4, це була б італійська партія. Чорні свого коня ставлять на Д4. Нападають на слона або обмін. Білий слон відходить на С4. Чорні виводять свого слона на С5. Білий кінь забирає беззахисного чорного пішака на Е5. Чорні програли пішака, і у білих два удари на пішака на F7. Два удари кінь і слон. Чорні не захищають пішака, а ставлять ферзя на G5. Нападають на коня і пішака. Чорні не захищають пішака, а ставлять ферзя. Білі з радістю забирають пішака на F7. Конем. З вилкою на туру і ферзя. Білі забирають ферзем пішака на G2 з нападом на туру. Якщо білі добре подумають, то вони не будуть ставити туру на F1.
Бо ми тоді ферзем забираємо пішака на Е4, шах. Білі прикриваються слоном, а ми ставимо конем на F3 мат. Тобто ладья ставить сюди не буде, залишається. І кінь забирає туру на H8. Ми забираємо туру на H1. Робимо шах королю. Єдиний хід у чорних – це прикритися слоном на F1. Чорний ферзь забирає пішака на Е4, шах. Білий слон прикриває слона, прикриває короля. Ну, знову, якщо шахувати, знову прикривається, одне й те саме буде повторюватися. І зараз у чорних дуже гарний кінь. Це взяти пішака конем на Е2 шах. Тут, якщо ферзь бере коня, забирається ферзь, то в даному випадку король відходить на F1. Ми ставимо ферзя на H1, шах і мат. Ось так гарно, неочікувано можна зіграти в іспанській партії за чорних. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.